Вітаю, друзі! Такий у нас є рядочок берези в господарстві. п'яте жовтня. Маса грибів. У нас вони називаються кобилячі варги. Хтось споживає їх, хтось не споживає. Але гляньте. От рядок суниці ми висадили на плівку. Ну, там він не один. Далі йде сад. А тут є рядок берези. Хто був у нас, той знає. От подивіться. Від суниці метр. Гриби. Гриби, гриби. І отак в траві просто маса. Під березами. Це грибочки. Тут. Далі цікавіше. Далі просто ними встелено. В траві, там де їде трактор. Так само їх маса тут. Ось. Тут проїжджає трактор, колія, а тут гриби. Просто по, по дорозі. Все природне землеробство. Частковим застосуванням хімії, але в розумних межах дає отакий результат, що гриби ростуть прямо на дорозі. Під ногами. Якось так. Такі красиві березки плакучі, під ними маса грибів.